Вітаю вас на моєму каналі. Хочу вам сьогодні розповісти про ось такий светрик. Це я в'язала светрик на хлопчика таксу. Ось такий він в мене вийшов. Нічого такого особливого, просто светрик. Що тут особливого для такси? Тут потрібно обов'язково вив'язувати росток, тому що у таксочки грудка широка, і щоб наш светрик добре сів, треба вив'язувати росточок. Ось бачите, як воно йде. Як тут по замірам у мене? Що у мене тут по замірам? Довжина спинки собачки 36 см, об'єм грудки 39 см, ширина грудки 16 см. Ось тут я її в'язала резиночкою, щоб гарно воно сіло. Тепер росточок цей. Цей росточок, він вираховується із того, як наша пройма і 15%. Пройма в мене 14 см і 15% від неї мені потрібно було зв'язати 5 рядочків. Я в'язала ось тут 5 рядочків. Так як я в'язала весь светрик по колу, то рядочки на росточку вив'язуються туди, назад, туди, назад, поворотними рядами. І за що цього у нас ось виходить така, бачите, як дуга. Тут обичний візерунок вибираєте, який вам потрібно. Тут лицевою гладдю в'язалося. Об'єм лапки в мене був 12 см. Я в'язала на 12 см, як завжди, регланом в'язала.
Тут, виходить, ширина кроку для хлопчика склала в нас, дивіться, 12 сантиметрів. І ми закрили петлі. Це для хлопчика. Якщо в'яжете для дівчинки, то у вас буде ширина кроку довша. На синій цей светрик в мене пішло 81 грам пряжі Alize Lana Gold на Super. Ой, Alize Lana Gold Classic. В 100 грамах 240 метрів. Тобто я витратила 195 метрів. Ось такий светрик вийшов.